Прям біля нас, прям біля.
Привіт! У нас сьогодні з вами четвер, 13 червня. Ну, ось так виглядає робоча атмосфера вчителя, який уже у відгулах. Я у відгулах з понеділка, з вівторка я у відгулах. Вчора я була на роботі на навчанні. Позавчора і вівторок. Кожного дня я була на роботі. Зараз теж у мене буде навчання. Зараз у мене буде заняття, що в мене діти здають ММТ. Ще не здали, ми ще з ними готуємося, тренуємося. Але, ну, що зробити, так воно має бути. Тому, ну, ось така атмосфера у вчительки. Донечка поїхала на навчання, не на навчання, Вікуся поїхала, вибачаюся, до літнього табору мовного в нас при школі. Вона забажала. І я працюю, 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 закінчую працювати з учнями і продовжую сама вчитися. Я купила собі навчання на ціле літо. Тепер я ціле літо буду навчатися усі літні місяці для того, щоб моя робота мене не тригерила, а навпаки приносила мені задоволення. Так що ось така в нас ситуація. Що ж тоді, всім вдалого дня, а я працювати.
Знизу зняв банки.
А навіщо?
Захотів. Зараз він в тачці.
Вона на тебе зараз впаде.
Почекай. Сюди може.
Навіщо ти його все познімав?
Фільм.
М?
Що таке?
А носа вишмаркати.
А дідусь це зробив. Мадам.
Це для чого?
Півники тут будуть відкармлюватися, а потім ще курчатка будуть жити.
І будуть гребти тут з ямки.
Я думала, це Матвію, як буде погано себе поводити.
Такому ящик, диви.
Закрили.
Дивися, все, клетка.
О, Матвій!
Що це дідусь безсовісний?
Так, то йому треба віп-клітка.
І Вікі теж треба віп.
Мені треба прям найлучша.
Найкраще.
Да.
Ушов отсюда.
Так.
Що в нас тут трояндочки цвітуть?
Я ще хочу третій стовпчик репу, мама.
Наші троянди. Це мій ось фіолетовий кущик скоро розпуститься. Там мама ще докупила. Ось, ось і ось. Дивіться, яка краса. Так, червона. Ось тут трояндочка. Ось така це ми відсаджували. Ось тут, гляньте, це така рожева. Я зараз піду в ту сторону. Ось тут така жовта. І ось дивіться, яка красуня. Я тобі дозволила?
Будь ласка.
На. Порічечки. Бурячки, які я сапала. Гляньте на ось цю красу. Пропусти мене. Матвій. Що треш?
Кабель тут був.
Матвічку. Встань, ну, яка ти гарна, устя, покажись. Ну.
Зараз.
Приїжджай до мене на роботу, я включаю, мене постійно там співається пісня.
Це ляга житомирська.
А тут стиляга Новоборовський. Боже, які вони вже дорослі.
Ой, дідусь слимаки.
Заховав того пенька перекинув.
Місяць
Картопелька
Дві по городі приїжджаю, я не посмотрел, там не
цвіте. Зараз підемо глянемо мою плантацію цього. Плантація помідор, яку ми садили. Що, це ти з бабусею підв'язував?
Ага. Вони підв'язую.
А що ти робив?
Мішка!
Ти вмився, зайчику? Котику, муркотику.
А чи я зараз тобі покажу?
Почекай, ні, пішли помаленьку. Мені дуже поясничка болить. Ось тут дуже болить.
Давай, тягни мене. У мене тут зараз
О, а це що в нас тут росте, сину?
кабачки куру.
Кабачечки?
Почекай, я хочу вирости. Опа, починають розцвітати. Нам-нам-нам. Я цю сливу їм. Нам-нам-нам. Я всю твою сливу.
То не слива, то вишенька, бублику.
Я вишеньку всю твою вруняв.
Ти з'їв усі вишеньки? А це черешенька.
Я знаю. Я теж знаю. Хам-хам.
Це садочок ми садили минулому році. Воно слимака зніме з цього. Ось глянь, бач, слима покажу.
Це равлик.
Равлики, бачите, ось слимачки.
О, я з
Гляньте.
них легше роздавити. Одного.
Їдять, так, бачите? Треба потравити.
Нічого, страшно. Лети туди. Bye-bye.
Так. Це у нас абрикоска.
А тут мало ще не буде.
Ой, яблунька буде. Яблучко.
Йдем.
Пішли.
Смородинка буде.
Це порічка. Ось там Вікуха балдіє наша.
Ти мене не любиш.
А тут ми з Матвійчиком. Ну що ти робиш?
Ти мене не любиш.
Я тебе обожнюю.
Ні.
Якби я тебе не любила, до тебе не приїхала. Це дідусь казав, потравив колорадських жуків, а вони не падають. Киш отсюда. А, ще сидить. Ось такі помідорки. Це ми з чоловіком їх сюди висаджували.
Мам, Віка не переділа.
І тут ця троянда.
Ззаді.
Супер.
Іди.
Клас.
Іди туди.
І малинка. Ой, волошки.
Них треба косити. Мам, них треба косити.
Клас.
Мам, перед ми будемо їх косити.
Угу. Малинник.
Я зараз не встану.
Ну от, навела порядок. У нас у бесідці все тут перемила, перетерла.
Ай,
Ось така у нас тепер краса.
калина, калина,
Син нарвав квіточок. У нас ще є квіточки. Полуничка, тут іграшки. Так що ось така краса.